Подіум. Це не просто журнал. Це світова ікона, звивиста стежка, що знову звела нас. Усіх разом. Вітаю! Ого! гляньте, кого занесло з розпродажів. Даруйте. Хто це? Ти її знаєш? І Я знаю. Я Інді Сакс. Андреа, вона була черговою. Емілі ким була? Мене зараз галюцинації. Салют Емілі. Ти теж її знаєш. Ми разом працювали на тебе, Мірандо. Серйозно? Не пригадую. Що бажаєте почати? Тепер я редакторка подіуму. Ущіпніть мене хтось. Так, ми всі дуже раді. Ти змінилася, знаєш? Стала така впевнена в собі. Та форма брів така жахлива.